Hello, everyone! Ви на моєму каналі, і сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів. Як ви вже помітили, я зробила нове привітання. І сьогоднішня наша новиночка — це по книжці "Все заради гри". Мені дуже ось такі блискучі. Ось такі міні-пуньки, тут аж цілих дев'ять пакетиків. Зараз. Це в нас іде двойні. Далі ось такий значок з лисою і вороном. Ось такий мені він дуже сподобався. І ще ось такий. Інші колекції вам знайомі, давайте будемо вибирати. Сьогодні ми закінчимо аж цілих дві. Це Little Pet Shop і наші другі штучки. Ну, тут у нас теж два пакетика. Давайте візьмемо з Ліптоном. Наша розпаковка. Та давайте я хотіла б взяти ось цей пакетик, там, де вони ось балерина капучино, цього я не знаю. Е, асасіно, капучино, асасіно. І в нас вийшла ще одна обнова. обнова. Це скоріш не об... не обнова, а просто деякі зміни з нашим каталогом. Так, вибираємо далі. Я хочу взяти. Давайте вже відкриємо всі маленькі, ось такі, щоб у нас залишились тільки такі великі. Наша новинка, я хочу взяти, ну давайте ось це. Та-дам! По-перше, він у нас зменшився ось тут, тому що я порахувала, що якраз довжину він буде таким ідеально, щоб ви бачили все і щоб мені легше було. І ще в нас такий невеличка наклейка тут є, і це, я можу вам <laughs> сказати, невеличкий спойлер до нашої наступної новинки. Ну, думаю, тепер вже всі зрозуміли, що це за колекція буде. Так. Йдемо так, цю колекцію ми вже закінчили. Ну, давайте новинку покладемо кудись. Або закінчимо вже всі колекції. Закінчимо ось ці. А новинку покладемо так, ось так. Ось. І нам попадеться ось сюди. Тут трохи вже відміть. О.
Перші здогадки, що це може бути. Опа. І це у нас ось така чіп овечка. Приклеїмо сюди. Ось так, а тепер дивимося на всю колекцію. Перша сторінка. Друга. Тут у нас вже є ось такий як подаруночок. І третя. Ось і все. І ще одна наша колекція. Вона мені сподобалася. І мені якось прощатись з нею. Я хочу якось так відкрити. Може, з цієї сторони. Так обережно, щоб ми не помнули ні на, на наклейку, ні ось ці. Так, щось у нас. О, ось. Щоб ми не помнули ні берегли. Ось так. Тут уже я, якщо чесно, не знаю. Ну, мені здавалося, тут у нас така миша. Це, мабуть, Пітер Петтігрю, а це тоді хто? А, ой, я дуже вибачаюся, зрозуміло. Це, скоріш за все, це у нас, скоріш за все, я зараз вам можу назвати, але я точно не впевнена, чи це насправді так. Це у нас Джеймс Поттер, е, це Сіріус Блек, а це Муні. Ну, там був е, в, в Гаррі Поттері, я забула, в нього ще жінка була, у них дитина народилася, але вони потім померли. Е, Римус, Римус, значить Римус, я не пам'ятаю, але він був там викладачем е, з, з, з темних сил. Да, викладач проти темних сил деякий час. Він був перевертнем і, типу, потім через це і звільнився. А ось це у нас іде уже Пітер Петтігрю. Римус Люпін, да, начебто так. Я тут трохи запуталася, але тут ось це місяць, я намагалася його якось передати. Але, думаю, в мене не дуже вийшло.
І ось так у нас. Ось така у нас вийшла колекція. Вже точно все. Давайте тепер йти по порядку. Далі у нас йде. Ой. Да. Давайте відкриємо її, потім ось так. Я хочу вже новинку перейти. Е, ось це імбіті. І ось це у нас, е, мабуть, медсестра, я вже точно не пам'ятаю. Можливо, я потім їх вже, коли ми закінчимо колекцію, підпишу всіх. Я не знаю, мабуть, скоріше за все на ось цю сторіночку. YouTube нам все ніяк не відкриє коментарі під відео. Тому я хочу, щоб ви написали, які б ви хотіли вибрати пакетики, і я б вибрала по вашим коментарям. Але так як я вже говорила, YouTube не хоче відкрити нам коментарі, то тоді я, можливо, створю. Переходимо до нашої новинки. Ось так. Я оформила. Так. І тут друга сторіночка. Ось така тут блискітки. Так, вам видно. Так, я взяла і тут треба дивитися, під яким номером на яку сторінку, щоб все помістилось. Під номером два, значить, на ось цю сторіночку. Я дуже старалась над пакетиком, тому сподіваємося, сподіваюся, вам сподобається. І у нас ось такий персонаж. Я, якщо чесно, не читала цю книгу, але це улюблена книга, одна з улюблених книг моєї подруги. І коли я їй робила наклейки з, з ними, мені прийшла в голову ідея зробити ще таку колекцію. Що не помиляюся, то десь ось сюди. Ось так. Далі у нас ідуть значки, і ми повертаємося. О, майже відкрилося. Сьогодні нам попадеться або ось сюди, або ж ось сюди. Як ви думаєте? Перевірте свою вдачу. Я ж думаю, що напевно сюди, бо там щось таке, <laughs> що я знову не відчуваю, що там нічого немає.
Опа. Сюди, да, я вам це розгадала. І тут у нас чаї. Це зараз, ну, не знаю, чи зараз, але буквально в минулому році ця програма була дуже популярною. Там можна переписувати з ботом. Також є ще купа таких програм. Якщо чесно, це можна сказати одна з... Ні, мені більше подобається Чартер ей ай, а це чаї. Тому і ми вже закінчили ось цю сторіночку. Ось так вона. Тут такий портфельчик. І в наступному відео ми вже повністю закінчимо цю колекцію. Так, далі у нас залишився один пакетик. Тут щось велике. Я пам'ятаю, що я тут робила. Ой. І я на це на першу сторіночку вже хочу сказати. Я хочу так якось обережненько відкрити, тому що щоб не по... О, не пошкодити пакет. Отак. Так, ну, думаю, ви вже самі здогадалися, що тут по руці і ось це Балерина Капучино. Вона в мене вийшла трошечки очі, тобто і зуби в неї вийшло трошечки як у хорорі, ну нічого, у нас колекція чуть-чуть хорорна буде. І це ми клеїмо ось сюди. Клеїмо. Ось так. І давайте побачимо, що у нас поки що виходить. Перші сторіночки у нас є. Опять кінець плану. Друга тут у нас. І, ну, ось так. А на цьому наша розпаковочка вже закінчилась. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, па-па!